Літо, збір чорниці – це спогад на все життя. Посадивши кущ чорниці в саду, ви додасте в своє життя не тільки їжу, але і задоволення. Ці чудові кущі дають стільки соковитих солодких ягід, що вам захочеться вирощувати їх більше і насолоджуватися ними весь сезон. В останні роки попит на чорницю виріс настільки, що з'явилися нові сорти. Тепер їх можна вирощувати навіть у зонах сім і вище. За останні п'ятнадцять років в США популярність чорниці зросла вдвічі. Чорниця настільки корисна, що її можна давати навіть собакам. Одна чашка ягід містить всього вісімдесят калорій і двадцять п'ять відсотків денної норми вітаміну С. Унікальне з'єднання, що надає чорниці її глибокий синій колір, називається антоціан. Воно має безліч корисних властивостей від зниження тиску до поліпшення рухових функцій. Чорниця любить кислий ґрунт і з часом перетворюється в красивий чагарник. Навіть карликові сорти виглядають дуже привабливо, особливо якщо вирощувати їх в контейнерах. Огляд рослини. Тип рослини – плодовий чагарник. Родина – вересові, ірикісі. Рід – вакинеам. Види – вакинеам коримбіозам, вакинеам даротме, вакинеам анастифалем, вакинеам воргатам. Батьківщина – східна частина США. Освітлення – повне сонце. Висота – від шістдесяти сантиметрів до двох цілих п'яти десятих метрів. Полив – помірний. Шкідники та хвороби – дрозофіла плямистокрила, японські жуки, західні квіткові трипси, фітофтора. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре дренований, кислий. Зона морозостійкості – три десять. Що таке чорниця? Чорниця – це не один вид, а кілька. Високорослі сорти – вакинеам коримбіозам, вакинеам дароутме – досягають один, п'ять, два, п'ять метрів. Низькорослі – вакинеам анастифалем, компактні, близько шістдесяти сантиметрів. Кролячі очей – вакинеам воргатам, справжні гіганти, до чотирьох цілих п'яти десятих метрів. Батьківщина. Чорниця родом з Північної Америки, де досі росте в дикому вигляді. Сьогодні її вирощують по всьому світу, а селекціонери створили сорти, які підходять навіть для теплих регіонів. Характеристика. Кущі чорниці ростуть з підземних кореневищ. Щороку з'являються нові пагони, які з часом дерев'яніють і дають урожай. Квітки білі або рожеві, після запилення перетворюються в зелені ягоди, які потім синіють. Плодоносять тільки пагони віком від одного року.
Восени листя опадає, хоча деякі сорти залишаються вічнозеленими, і кущ готується до зими. Для пробудження навесні йому потрібні години холоду, періоди з температурою нижче семи градусів Цельсія. Сорт. Низькоросла чорниця. Росте в дикому вигляді на півночі США і Канади. Висота близько шістдесяти сантиметрів, ідеальна для зон два сім. Ягоди дуже солодкі. Високоросла. Найпоширеніший вид до двох цілих п'яти десятих метрів. Дає урожай з середини літа до осені. Південна високоросла. Виведена для теплих регіонів, вимагає менше годин холоду. Підходить для контейнерів. Кролячі очей. Гігантські кущі до трьох метрів, родом з південного сходу США, потребують довгого теплого літа. Посадка. Найкращий час для посадки – з середини грудня до середини лютого, голі коріння. Виберіть сонячне місце, шість-вісім годин світла на день, і підготуйте кислий ґрунт. В ґрунті. Відстань між кущами один, один, п'ять метра. Яма в два рази ширше кореневої грудки. Додайте торф і мульчу. У контейнерах. Горщик не менше сорока п'яти сантиметрів в діаметрі. Використовуйте кислий ґрунт для азалій. Догляд. Освітлення. шість-вісім годин сонця в день. У спеку може знадобитися притінення. Полив. один-два сантиметри води на тиждень. Уникайте перезволоження. Ґрунт. Кисла, P H чотири, нуль, п'ять, п'ять, з хорошим дренажем. Добриво. Навесні добривами для кислолюбних рослин. Обрізка. Необхідна для кущів старше трьох років. Видаляйте старі і хворі гілки. Збирання врожаю. Ягоди готові, коли стають темно-синіми. Збирайте вручну, акуратно відриваючи від гілки. Зберігання. У холодильнику два-чотири дні. Заморозка, розея сипте на підносі, потім перекладіть в контейнер. Можна сушити або робити варення. Проблема. Шкідник. Трипси, японські жуки, дрозофіли. Використовуйте пастки або інсектицидне мило. Хвороба. Коренева гниль через перезволоження. Борошниста роса лікується маслом німа. Часті питання. Чи легко вирощувати чорницю? Так, якщо забезпечити кислий ґрунт і правильний полив.
Коли кущ почне плодоносити? Зазвичай через три роки, повний урожай – через п'ять. Чи потрібно садити два кущі? Багато сортів самозапильних, але урожай буде більше при посадці декількох кущів. Чорниця – це не тільки смачно, але і красиво. Спробуйте виростити її в своєму саду.